Ох, який він здоровий. Жесть. Ну прям мощь. Я не думаю, що він несправний. Я більше ніж впевнений, що він навіть ще ним навіть не користувалося, але, звісно ж таки, я думаю, варто перевірити, бо, от, наприклад, надписи тут стерті. Так. А якщо надписи стерті, це означає, що він може бути неробочим. Так, погана розетка. Да, працює. It's okay. Так. І ще в копілочку. Даже, ну, по вигляду він як новий. А по факту це нереально знати. Тому що чому воно відкля. Може, це був, типа, знаєте, той, що на прилавці стоїть. Якщо той, що на прилавкові, то понятно, що там будуть надписи затерті, бо всі підходять, пробують, як він там працює. Так, і ще в копілочку гроші. Так, дуже цікаво, чи ми відіймемось, чи ні по факту. Так, ну і ще одні такі самі навушники з цими кульками. Окей. А що, все? А, ні, там ще на цій стороні багато. Так, і ще один ліхтарик, який буде потрібно перевірити. Ну, я думаю, там просто проблема в батарейках. Так, ух, яка файна коробочка. Навушник. Ой, ці колонки. І цікаво, в якому вони стані. А, та ні, а всередині вони в кульочках, типу, все окей. Нуль це. Цілком. Добре. Так. Є таке діло. Так. Не дуже зручно з такої коробки вже доставати. Йоршики. Так, третя пара. Навушники. Це вже 10-та пара, як не 20-та. Знову щось велике. Що це таке? Угу, даже запакований, прикиньте. Нічого собі. Навіть таке може бути, виявляється. Так. Є.